Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Стрілець на період з 1 по 7 липня 2024 рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Стріли в колчані, в десяточку, успіх. Щось у вас складеться саме так, як ви того хотіли. Ось тут ще державна установа. Можливо, ви завершите якусь справу в державній установі. Завершення, казенний дом і успіх. Лебідь, романтичні почуття. То начебто все. Прямуємо далі. Подивитися на розвиток подій. Другий розклад для стрільців з 1 по 7 липня.
Дивимося, друзі. Можливо, так буде краще. Знову ж таки, ось тут стріли в колчані. Це успіх в десяточку. Щось у вас складається вдало. Прямуємо далі. Ось тут святкування. Що саме ви будете святкувати, не знаю, але ось тут міцні родинні стосунки, а також, можливо, і невеличкі розбірки. Далі у вас іде розбите серце. Чимось ви будете незадоволені. І з цього приводу може виникнути скандал. Ось тут ключик. Він каже про те, що ви зможете ситуацію вирівняти, якось налагодити. Дещо складається картина протирічива, але можна сказати, що якщо ви щось зробите вдало, можливо, не треба святкувати, щоб не було розбитого серця та якогось скандалу. Тому що ось тут є також успіх, успішне вирішення. Саме тому не обов'язково святкувати, я так думаю. Тому що так, як складаються тут картинки, то у вас все має бути добре. Із-за цього випивки скандал і розбите серце ось. Прямуємо далі на третій розклад.
Третій розклад для стрільців з 1 по 7 липня. Карта долі. Якісь важливі події за картою долі. Знову ж таки цей скандал. Звертаю вашу увагу, що завжди перемішуються карти, але іноді можуть випадати однакові позначки. Це каже про те, що ці події, вони дуже важливі. Що це за скандал, з'ясування стосунків, пошук якоїсь істини в грубій формі. Годинник. Це ретельне планування за часом, а також, можливо, саме зараз час діяти. Дивіться, друзі, дві головні карти. Карта долі, карта скандал і карта своєчасність. Тобто, можливо, ви будете щось вирішувати, від чого залежить ваша подальша доля. Саме в цей період, цей момент, наприкінці тижня. Це може ще якось бути пов'язано ось з державною установою. Це може бути як ваша робота, так і навпаки. Якась державна установа, котра для вас важлива в особистому житті. Сьогодні ми з вами на колоді «Колесо року» подивимось для знака зодіака Стрілець. Період з 1 по 7 липня. Застереження. Троєчка кубків. Яке святкування? Воно вам випадає в застереженні. Після нього і розпочинаються якісь скандали. Та порада. Двоєчка жезлів.
Двойка каже про те, що у вас вже стався розвиток якогось важливого якоїсь події. Ця подія може бути пов'язана як з особистим життям, так і по роботі. Це дуже важлива подія, вона за картою долі, і вона може зірватися саме по причині того, що ось тут за випивкою застереження, з того скандалу, воно може все якось піти не так, як ви собі хотіли. А порада, друзі, цінуйте те, що ви маєте. Ось тут хлопець з дівчиною, можливо, це пара закоханих, можливо, в них вже проростає якесь почуття, або вони тільки одружилися. Не робіть нічого такого, щоб ви самі собі зробили пакость, тому що карта долі – це дуже важлива карта. Як то кажуть, мудрі люди, не кажіть, що вас не попереджали. Ось такий для вас вийшов, друзі, розклад. Якщо вас це не стосується і у вас все добре, сприймайте просто як поради вищих сил для тих, кому це потрібно. А я бажаю вам успіху, гарного початку другого літнього місяця, щоб всі ваші події складалися добре. Хто відпочиває, а хто ще працює. Завжди запрошую на свій канал та завжди дякую. До зустрічі!